У-ху-ху-ху! Да ладно, да ладно! Бля, що за удар, ти рофлиш? Бля, який ти конч, пісець. Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це кар'єра за лондонський ЧЕЛСІ, другий сезон. Ми граємо проти Астон Вілли. Ну, так само, як ми граємо по флангу, граємо проти сильної команди одновременно. Дивимося на їхній составчик, ми на їхній составчик зараз подивимося, бо я тупанув. Вони грають 2-4, 4-4-2, вони грають. Воткінс, Джерард Морено, Бейлі, Рамзі, Алекс Морено, Мінкс, Пау, Торрес, Камара, Діабі у них, до речі, і Дуглас Луїс на банки сидять. Дивно, у них 5 перемог подряд. 5 перемог подряд, пацани. Все, що можна сказати, просто 5 перемог подряд. Такий у нас составчик. Нас всі втомлені. Не знаю, що робити, у нас не встановлюються гравці. Це дуже сильно заметно по грі. Вот він, Воткінс. А, не Воткінс, Ремзі, Джейкоб Ремзі. Два гола в останній грі, на ньому акцентований увагу. Вони приїхали на Стемфорд Брідж, вони будуть бодатися. Унай Емері дуже сильний тренер, йому респект. Але ми ЧЕЛСІ, ми повинні забути ту поразку гребану проти Арсенала в кубку, забути про той кубок і показати. Показати, хто головна команда Англії. Надіюся, ви на це зробите роботу над помилками. Дай на Хвічу. Дай на Хвічу. Роналду, ладно. Роналду переступи. Роналду, Роналду, Роналду. Пас. Ну, Нкунку можна бити і забиваємо 1-0. Дуже добре. Дуже добре. Крістофер Нкунку. Ви бачили цей баг? Він все одно що там чіки працює в Роналду. Бачите, це він тупняки. Добре, що він дав пас, і якраз він гольовий пас і така штучка. На Роналду. Дай на Роналду, Салах, дай на Хвічу вже. Ну дай пас, ну почему ви не пасуєтесь? То що вони не пасуються, одні косяки. Да він просто соло біжить. Йому він не дає пас там Нкунку, який був відкритий, дай пас, ти про що? Ти мене бісиш. Ти мене бісиш, мудачила. Вийшов. Нахера ти вийшов, Саліба, дебіл? Я не знаю, що з ними, боже, я не знаю, я втомився, я не хочу вже нічого. Я тупо втомився цього дебілізма. Нахрена Саліба вибіг? Він не заблокав, він просто відкрив зону, і чувак просто програє позицію і просто в ближку пропускає перед свистком на перерив. Роналду пасується зараз. Які удари в Чилвела, я не знаю, що він забув там, ну ладно.
Ну, поки між Салах, поки між, я не знаю, що з ними не так, але вони якось ужасно грають. Джеймс б'є кутовий. Джеймс, що ти втомився, дядя? Чилвел. Чилвел. Чилвел б'є. Для чого ти б'єш, дяденька? Ми нічия. Ну яка нічия? Хвіча Кварацхелія, бляха, їм везе, вони просто на скоках виіграють. Упамекано. Упамекано, дай пас, Упамекано. Салах, Мо Салах, Лукаку. Лукаку, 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 Лукаку. Ромелу Лукаку, дуже добре. Опять Упамекано, опять Упамекано. Проти Арсенала Упамекано. Чи ні, не проти Арсенала, проти Крістал Пеласа Упамекано. Лукаку дуже добре. Дуже добре. Походу ти будеш в основі нафіг грати, блін. Ну Салах, конечно, ще да. Не пожалів. Слабко Салах грає, не знаю чому так, але він дуже слабко грає. Салах б'є близько, але там воротар не дурак. Не спішіть. Не спішіть, все буде дуже добре. Галахер, вернись на свою зону. Та не можна! Гілки. Та ні, ну пацани! У них один момент друг. Я не знаю, що з ними там, може вони втомилися? Ну це якась хрень, це потеря потерь. Почему? Де мої захисники? Ні одного захисника не було. І воротар якийсь какашка, блін. Є кому пробити, є Мухаммед Салах. Ну що Салах ще? Покажи свій. Покажи свій скіл. У-у-у-у! Да ладно, да ладно! Нічия. Нічия. Граємо. Від не знаю якому турі проти Борнмута. В кубку ми їх виграли, тому поїхали далі. І, в принципі, ми вже з того кубка <laughs> вилетіли. Переходимо до їхнього матчу, до составу, дивимося, що вони додирають. У них нічого цікавого немає по составу. Ми навіть не будемо зачитувати. Клюйверт у них на банки, до речі, Сауль у них є. Це, мабуть, не той Сауль, який грав в Атлетико Мадрид. У них поразка, нічия, виграш, поразка, нічия. Тобто, по факту ми повинні їх вигравати на ізічах. Дивимося наш составчик, ми бачимо у нас Хвіча, Салах нас щось поплив уже, що, може він за те, що він старий, він тіряє свою оцю.
Тіряє свій. Фіг я знаю, короче. Вже 88. Був 90-й, вже 80, 89-й, був вже 88. Ну, в принципі, це нормально, вони потім знову. У мене так Хвіча так само був, а зараз Хвіча в топі. Так, парні, граємо на виїзді проти Борнмута, як я і говорив тільки що. Челсі удачі, ми настроїлись на них, нас минула катка, не пам'ятаю, засудили, як ми зіграли. Не дуже добре, нам треба вигравати. Нам треба впевнено набирати 3 очка. Повторююсь, я, звісно, під час трансферного вікна зробив пару невеличких ошибок, і тепер з цього буду страдати до відкриття зимнього трансферного вікна. Ну нічого, ми ці косяки мої пофіксим. Які косяки? Це те, що я трошки не завтикав і не подивився, що в мене майже немає резерву. І це великий мінус Енцо. Це мій косяк Енцо, перевод на Кріштіану Роналду, але там Сміт. Але там Сміт. Мені треба центрального захисника і щоб був резерв. Я косякнув. Но то таке, це ми вирішимо проблему. А Мухамедіще. Я не знаю, блін. Нкунку сезон века, да, на яка. Джеймс дуже добре на Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду можна в соло! Дає пас на Енцо, ну не забиває. Енцо не забиває. Ну удар непоганий був ближку, да. Not bad. Кутовий. Все дуже добре. Поки непогано Роналду. Кунку на Роналду і Роналду не заб... Блін, я думав, він заб'є, ну може йому не впевнено, трошки було, як то кажуть, невдобно бити. Ну, удар непоганий, не удар непоганий від Кріштіану. Удар, та що це за фігня? Обична контратака, у перший удар по воротам і відразу пропустив. Що з вами трапилося? Це якась фішка кар'єрки чи що? Я не розумію, чому вони різко ботами встали? У них вся фізична форма є, настрой на гру є, як то кажуть, виносливість є. Ну ви подивіться, ну просто удару немає блока і Тер Штеген пропускає, удар прям в нього, і там захисник повинен був, бачите, як захисник убрав корпус. Я не розумію, що не так? Ну це, блін, мене це бісить ця кар'єрка, це не повинно бути. Ямаль Лоу забив, лав. Лоувіль, як він прочитається правильно. Я в шоці. Роналду, Роналду розвертається, але... Роналду, Роналду, ну Кунку ближку можна бити, ну там не то. Удар був, всього лиш один удар був. Джеймс можна вдарити. Джеймс, бій, нифига себе! Вот это поворот в рот енот. Вот это поворот. Джамес. Джеймс. Ну, у нього стаміна піпець, він слабенький по стаміні. Я не знаю, чому ми зробили таку стаміну слабку. Я не думаю, що він Челсі такий слабкий, він непоганий гравець. У нього стаміна пісець. Правий захисник просто бам! Що з лицом? Ну стаміни взагалі немає, якщо чесно.
1-1 перед там закінчиться, непогано, непогано. Дальній удар. На, ну він не рискнув. Ну Кунку на Салаха, Салах, можна в соло Салах. Ближка, ніхера себе, Мухаммед Салах, дуже добре. Якщо чесно, він опять показав, що він буде бити вдальку, типа. А він вдарив ближку, Гіма, Ахмед, хорош. Хорош, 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 дядя. Ну ты против, конечно, бичей ты топ, а против Арсенала ти показав свій скіл, точніше анскіл. Проти Арсенала ти показав свій анскіл. Мені не подобається, що вони тіряються в таких матчах. Маємо те, що маємо, ми вже виходимо проти Вишені вперед. Це дуже добре, я дуже радий. Дуже максимально радий. Джеймс. Енсо. Ну, Кунку. З розворота можна бити і 3-1. Ну, Кунку це, звісно, мета. Це дурна мета, це прекрасний гравець. Це один із лучших гравців. Один із кращих. Сердечко лупашить для вас. Тих, хто дивиться цей відос. Сердечко, топ. Топ. А чому немає празднування з шариком? Воно є взагалі в FC 24? Я ні разу не бачив, як він празднує шариком, но я хотів би на це подивитися. Давайте зробимо замінки. Оновив атаку, центральний півзахист, там Енцо тільки стався. Терштеген дуже добре. І це кінець, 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 кінець. Ми виграли 3-1, дуже добре. Не впевнена перемога лондонського Челсі. Пропустили, звісно, жахливі. Один удар був в вишень, ми їх пропустили. Обидно, но ми виграли. Забарного немає. Чомусь. Граємо проти Бернмута, пацани. Це наш шанс на взяття трьох очків. Давайте подивимося їхній составчик. Тут опять нічого цікавого не буде. По фаміліях нема смисла називати. Я знаю тільки Тоні, знаю Генрі і все. Більше нікого тут не знаю. Тут Коуфел ще, окей. У них одні поразки, тому і вони йдуть на там майже в кінці, ми повинні їх розривати. Бачите, наш составчик, у нас вийшов Стерлінг, Лукаку, Мудрик. Далі, що у нас і все інше у нас те саме, тому поїхали до матчу. Брентфорд у ми повинні забрати ці три очка, а поки нам турнірна таблиця дає набирати очки, ми повинні їх брати, бо далі підуть сильніші клуби і там, можливі, будуть потери, потеря, потери. Дивіться, який тут заруба тренер, заруба гравці, тут Рахім Стерлінг б'є, бам, гол. Флорентін якийсь, Андрюха, все, це Андрюшка Ретробой. <laughs> Його називають Андрюха, а мене Андрюха це асоціюється з Ретробой. Ну, в хорошому смислі, нічого, нічого поганого. Поїхали. Мудрик в основі, Стерлінг в основі, покажіть, на що ви способні. Чілвел. Тільки давайте без цього одіяла на себе. Вже можна було дати на цього. Дай на Андрюху ретробоя, ні? Бачите, він тяне, це означає, що це дуже херово, коли він тяне. Бачите, він тупо 3 минути тяне м'яч, я не розумію. Що він робить?
Ендрю, Енцо. Енцо б'є, ну там понятно. Я не розумію, якщо вони так будуть тягнути, то це все габела. Цей матч можна би програти. Ви подивіться, що він робить. Зараз просто повезло, що Андрюха забрав м'яч. Андрюха, дай на Мудрика м'яч. Не дає на Енцо дуже. Ну ладно, на Енцо теж непогано. Енцо, ну да, Енцо, не тяни одіяло на себе. Ти бачите, що з ними робиться? Це якийсь баг? Кен. Ну, перший тайм, поки ми його програли, у нас по факту і ударів не було. Як всі удари були не точні, в свій ворот ми, мабуть, навіть не вдарили ні разу. Удари були, ну всі воротар, захисники приймали на себе. А, ні, там було пару ударів. Ну, не таких, не щоб не вау. 55-та, поки ми, ну, нічого не можемо, бо ми даже не можемо вийти. Йоптись! Ще би ці бородач нам би ще би закинув би. Хвічу треба випускати, я теж думаю, що треба Хвічу випускати. Треба делать заміни. Ну, я б старався, вони нічого не делають. Чило, додому треба вертатися. О, ні, о, ні. О, ні. Там офсайд? Чи все-таки гол? Все-таки гол. Все-таки гол. Ян Віса забив нам. Ну, я що я говорив? Я прям якось відчував це. Я не знаю, що з ними трапляється, чесно. Ну, і тяжко боротися, коли ми в аутсайдері не можемо виграти, блін. Тіряємо очки там, де ми повинні забирати. Що я не можу. Я в Арсенал, Луцьк Арсенала не можу виграти ні разу, не виграв. Роналду, Енцо, кажу Роналду, Лукаку, Салах. Покажи, Салах, на що ти способен. Салах, Лукаку, Салах, Джеймс, Нкунку. Флікен тащить. Та неужели ми програємо, бля, в такому матчі? Це просто габелла. Нам треба очки набивати, нам треба очки набирати, блін. Це другий гол був зараз. Ну да. От вам і Брентфорд, блядь. От вам і Брентфорд. Просто розвалює Челсі на Стемфорд Брідж. Я не знаю просто, що я неправильно роблю. От чесно, не знаю. Вже і такі гравці. І наче пан сезон почали нормально. І тут нас просто наказує аутсайдер. Ну це типа ПЛ, да, ну бляха-муха. Роналду, Палмер, Хвіча. Фліки, ну воно все б'ють в ближку, там воротар все контролює, тому удари то типа є, а такий від цього толк. Віса. Салах б'є і нема пенальті. Дуже добре, дуже добре. Пенальті. Там Анхеліньо. Ну там була рука, я бачу. Роналду. А, це Салах, Мо Салах бив. Салах би під пенальті, хай б'є Салах, окей. Хай б'є Салах. Наші 10 хвилин. Наші є 10 хвилин. Можемо наказати. Бля, що за удар? Ти рофлиш? Бля, який ти конч, пісець. Там, де повинні набирати, бляха-муха 3 очка, ми просто програємо.
Тер Штеген вообще ніякий, вообще ніякий. Може, це якісь скрипти, или як це працює, я просто не розумію. Граємо проти Евертона, бачимо їх состав, все, що я знаю, тут Тарковський, Докуре, і Андре Гомес, і Деле Алі. Більше Куднику, Миколенко, до речі, в них на банки. У них поразки одні, але, бляха, ми тільки що грали проти аутсайдера, це теж аутсайдер 19 місце, і ми щось не змогли їх виграти. Я не знаю, як це працює, вони якось просто тупо не грають. У нас виходить Саліба в основу. Та Штегену щось не нравиться, ти, курва, пропускаєш все направо-наліво, бесиш мене. Поїхали, і Галахер вертається в основу. Граємо проти Евертона на їхньому полі на Гудісон Парк проти Ірисок. І ми граємо проти аутсайдера, на цей раз я вже випускаю сильніший состав, топовий состав, свій основний состав, а побачимо, що вони себе покажуть, бо тому що в минулому матчі щось пішло не так, ми програли аутсайдеру 2-0. Ми тіряємо очки там, де ми повинні вигравати спокійно, але чомусь у нас не виходить. Хвіча, Хвіча, ну треба було дати пас Хвіча. Ти пас не даєш, але наш м'яч це дуже добре. Наче все нормально, Роналду, на Нкунку, Нкунку б'є. Ну, мені кажется, там Лабрович. Ну, мені кажется, треба було пробігти трошки. Хвічу, Хвіча. Це Чілвел, вибачаюсь. Чілвел, Роналду. Роналду дає пас на Хвіча, Хвіча забиває нарешті. Нарешті. До тренера біжиш, іди сюди, іди обніму, мій грузинський пацан. Да, до тренера, іди сюди, родной. А, ніхера він до тренера і не біжить, блін. Осуждаю. <laughs> Роналду дав пас, дуже добре розігрався, Хвіча забиває. Ну, давай, Чілвел, ну тут Хвіча, ну Нкунку на Роналду, можна на Роналду, ну Нкунку б'є і 2-0, ну Нкунку таке забиває. Ну Нкунку таке забиває 2-0. 2-0, да. В минулому матчі, позаминулому матчі він і тут показує хейтери, хейтери, що з лицом. Ну, Нкунку топовий гравець, єдиний гравець Челсі, який грає на свої бабки. Отвічає, я йому і так, коли контракт продлівав пару місяців назад, я йому дав дуже велику запеху. Просто дав йому, просто дав до хера бабок. Дофігіще йому дав бабок. На мою думку, я йому там підвісив запеху в рази. В рази, в рази, в рази, в рази підвісив запеху. Тому що він того заслуговує. Добре. Бетто. Саліба. Пенальті, от бачите? Чілвел, знову Чілвел, ти задовбав, ти, бляха, минулої серії два рази пенальті привіз зараз. Він даже не пригає. Для чого я його купляв? Ви бачите мою злость? Для чого я її купляв? Як він не пригає? Ну, Нкунку вже не втікає, і ну, Нкунку спішить і дає неточний пас. Увы, атака була сильна. Там треба було бігти Хвічі, потім бігти Роналду, а тепер ми ловимо контру. Саліба її зупиняє. По такої матчі, казалось би, блін, повинні вигравати на легке. Що це таке зараз ви робите? Деле Алі, Бетто.
Я не розумію, що з ними не так. Я не розумію, що з ними не так. Ну самі собі ж привозять, самі. З 2-0 дали. 2-2, 2-2, любі друзі, 2-2, я не витримую це. Я це не витримую, ми комфортну перемогу з 2-0 ми просто віддали. Саме прикольне, що там чил пенальті, і потім пацани самі, просто самі якісь тупорилі паси і просто дали перемогу. Двом аутсайдерам отдать перемогу. Тут зараз нічия, окей, а минулому матчі ми просто дали перемогу аутсайдеру. Нас просто розгромили. 2-0 чи 3-0 було, я вже не пам'ятаю. Це я не розумію. Я не розумію, що за нафіг. Я, наверное, зимою буду уходити.
We've got some questions for you.
У мене нема терпіння, я не знаю, що це за херня.